Заяви, які лунали від президента Зеленського, і реакція в світі. Повірте, деякі заяви здивували навіть нас, але не здивувала реакція в світі. Поговоримо з Павлом Гай-Нижником якраз про дипломатичні війни і про те, навіщо це Зеленський все розповідає. Дипломатичний, так би мовити, фронт, про заяви нашого президента Зеленського і про реакцію на ці заяви в світі. Буквально за кілька там хвилин буде Павло Гай-Нижник. Але на головне питання, коли влада почне чесно розмовляти з суспільством, бо поки виглядає очень не очень.
Не всю правду висвітляють в медіа, або, можна так сказати, не все показують, як воно є насправді.
Да, от, да.
Друзі, ми продовжуємо наш етер.
І про дипломатію і війну, про останні заяви Зеленського і дуже яскраві реакції в світу на ці заяви поговоримо далі.
З нами на зв'язку Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень НАН України. Пане Павле, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Доброго дня.
Тут був дуже цікавий попередній тиждень вихідні з точки зору того, тих заяв, які наробив президент напередодні саміту миру. І можна сказати, що Україна потрапила в кілька скандалів. От, наприклад, почнемо з Китаю. Зеленський звинуватив КНР в протидії проведення саміту миру, зокрема в тому, що Китай тисне на інші країни, щоб ті не їхали в Швейцарію. Китай, звісно, відповів, що це неправда і що він за мир і нічого такого не робить. Але Китай зараз одна з найпотужніших країн світу і найвпливовіших країн, в тому числі і там на так званому півдні. І нам скоріше бажаний принаймні нейтралітет КНР, бо, звісно ж, нашими союзниками вони не будуть. То для чого, можна так сказати, ми тягаємо за вуса східного дракона?
Я хотів би нагадати, що десь 1,5 роки назад була дуже гарна нагода розпочати перемовини з Китаєм, тому що була пропозиція Китаю почати ці перемовини. В них були свої пропозиції, які не зовсім сходилися з баченням Офісу президента, але, як кажуть, в дипломатії головне, що є привід для розмови.
І є про що розмовляти. Проте, нагадаю, тоді дуже в різкій формі український офіс президента і, відповідно, МЗС практично відкинуло навіть пропозицію розмовляти з Китаєм. Крім того, також нагадаю, що минулого року у президента Зеленського була розмова з головою Сі по телефону, і після цієї розмови стосунки з Китаєм абсолютно припинилися. І саме після цієї розмови Китай почав різко діяти на боці Росії. І саме після цього почалися перші спостереження Сполучених Штатів і обвинувачення щодо того, що Китай порушує частково свій нейтралітет, так би мовити, і починає подавати товари подвійного значення, на чому адміністрація Сполучених Штатів підозрює, що це були компоненти для зброї. І це означає, що фактично така нерозумна позиція Офісу президента, а в даному випадку вона уособлена, ви хочемо цього чи не хочемо, попри всілякі розмови про Єрмака і так далі, але тим не менш офіційно це звучить як Офіс президента і сам президент України. У нас практично припинилося будь-яке спілкування з Китаєм. Крім того, варто також нагадати і те, що у нас досі немає посла України в Китаї. Це говорить про те, що офіційний Київ і не мав наміру будувати якісь стосунки з Китаєм або принаймні спробувати їх налагодити. Я також нагадаю, що перед минулорічним самітом, тобто засіданням Ради безпеки ООН, радник президента України Подоляк практично 1,5 години, як це сказати народними словами, навіть не висловиш, практично водив обличчям по болоту китайську і індійську делегації, що також завдало великої шкоди нашим стосункам і також штовхнуло Китай ще більше в бік Росії. Таким чином можна сказати, що Офіс президента і Володимир Зеленський, як його голова і як президент держави, який відповідає за зовнішню політику, зробили усе можливе і неможливе від них, щоб зіпсувати стосунки з Китаєм. Більше того, поїздка Зеленського, яка тривала от нещодавно і триває досі по глобальному так званому півдні, вказала на те, що глобальний південь не підтримує його політику, його тактику і стратегію щодо перемовин і з Китаєм, і взагалі з цими країнами. Це означає, що в МЗС і в Офісі президента абсолютно уяви не мають, що таке різні регіони планети Земля, що таке різні системи і що таке різна психологія дипломатії відповідно до релігійних, етнічних, національних, а також і традицій дипломатичного етикету і дипломатичної мови з різними країнами. І складається враження, що це була цілеспрямована політика Офісу президента.
Українська влада заявляє, що на саміт миру приїдуть представники 107 країн світу. Натомість не буде Бразилії, Саудівської Аравії, КНР і Південно-Африканської Республіки. При цьому Зеленський настільки хоче, щоб на саміті був присутній Байден, що ледь не звинуватив його в зрадництві, якщо той не приїде. Хіба можна так з нашим найбільшим військовим донором?
Також не прийде Індія, в якій також немає українського посла, також про це нагадаю. Фактично, в переліку країн нема усіх великих гравців на земній кулі. І це спричинено також дивним дитячим поведінком президента Зеленського, який поводить себе так, ніби він хлопець з підворітні і розмовляє з якоюсь блатотою, а не з дипломатією. І це теж викликає питання, позаяк, попри те, що він неграмотний і недосвідчений в цьому питанні діяч, але попри це у нього є радники, є Міністерство закордонних справ, і виникає два питання. Перше, або вони йому нічого не радять, це те, що лише подають, так би мовити, каву і нічого не радять, або він не дослухається до них. І з приводу заяв в бік, взагалі навіть не Байдена, а в бік Сполучених Штатів, також викликає велике занепокоєння, можна сказати, або психічний стан, або розумовий стан президента України. Позаяк, як би там не було, я почну, наприклад, з Дональда Трампа, коли він обзивав його майже не боягузом і називав його лузером. Я нагадаю, що Трамп є лідером президентських перегонів, і він можливий президент Сполучених Штатів. Навіть якщо Трамп, припустимо, програє виборчі перегони, ми знаємо його вплив на республіканську партію. Ми знаємо кількість і вплив його прихильників, а це, зокрема, Конгрес, це, зокрема, Сенат.
І так розмовляти з країною, одною рукою відкидаючи їх і ображаючи, а іншою рукою просячи допомоги, це враження про вкрай, не невдячність, про що вже кілька разів натякали Зеленському, а просто якусь дурість. Крім того, так звертатись до президента Сполучених Штатів, намагаючись його шантажувати в передвиборчий час, це, ну, принаймні, дитячий розум. І складається враження, що, власне, Офіс президента і сам президент не так вже й бажають такої дипломатичної допомоги. І, очевидно, це стара історія. Я нагадаю про гвалт, який спричинив президент, про те, що вступаємо ми, не вступаємо в НАТО, ці дитячі образи якісь, потім про непослідовність його зовнішньої політики в Конгресі, коли він вперше виступав, він взагалі пропонував замість НАТО якусь іншу організацію. Таке враження, що президент України живе на іншій планеті і абсолютно не розуміється, що є що і хто є хто в цій політиці. І складається враження, що це робиться навмисно для того, щоб потім звинувачувати Сполучені Штати або інші країни у тому, що нібито вони затримують нам допомогу. Я також нагадаю, що всі ці речі не залишилися непоміченими. Це відмітили провідні американські газети, такі як Financial Times і також Washington Post, і вони пишуть про надзвичайно вкрай напружені стосунки між Сполученими Штатами та Україною. Вони пишуть про публічну образу президента, а в його особі і всіх Сполучених Штатів. І вони відзначають про якусь незрозумілу емоційну нервовість Зеленського. І також їхні джерела в Офісі президента говорять, що стан Зеленського схожий на параноїдальний. І все це говорить про те, що своєю поведінкою і риторикою пан Зеленський завдає шкоди зовнішній політиці і становищу України. І це нагадує, або, так би мовити, вимальовує картину, до чого прагне Зеленський у цій війні. І все це пов'язано з двома аспектами. Перший аспект – це його становище як президента, де юре і де-факто. І друге – це чи потрібно президентському та його оточенню перемога. Адже перемога говорить про те, що потрібно вибори і потрібно звітуватися про свою діяльність. Очевидно, що вибори президентські програє, якби вони були. І це означає те, що ця політика крок вперед, два кроки назад з образами особистими на рахунок певних країн та їхніх лідерів, як, до речі, було і з Польщею, як ви пам'ятаєте, абсолютно незрозуміла позиція образи з Генеральної асамблеї ООН польської держави, говорить про те, що ця невпевненість і незрозумілість вигідна, і вона робиться навмисно, щоб з одного боку отримувати допомогу, з іншого боку не здобути всю допомогу, яка можлива, і саме через це створювати власні проблеми і потім їх вирішувати, і таким чином робити вигляд серед українського громадянства про несамовиту боротьбу кожного дня, якісь нові незрозумілі ідеї, якісь незрозумілі заяви, і потім створюються проблеми, їх вирішуються в тому контексті, що це вічна війна, а це означає, що він, його оточення і депутатський корпус також намагаються сидіти вічно. І це виникає, ставить на порядок денний питання, наскільки прагне Офіс президента і президент Зеленський перемоги, навіть дипломатичної.
Я буквально вчора там слухав Портнікова, він зазначив цікаву річ, <clears throat> вибачте, як на мене. Він сказав, що він ніколи не аналізує все, що говорить Зеленський, так би мовити, з голови, а аналізує те, що заяви, які в нього написані, через те, що з голови він може не дуже чітко формулювати думки, в тому особливо англійською мовою, хоча й українською так само, в цьому є певна логіка, але ось наступну заяву він зробив точно під час виступу, і вона була підготовлена, мова якраз про те, що Україна визнає Палестину, чекає представників на саміті миру, як і представників Ізраїлю, і навіть сказав, що зупинить Ізраїль в Газі. І тут виникає кілька питань після такої заяви президента Зеленського. Ну, ви розумієте, що після цього відбулося в соціальних мережах, особливо в тому числі і в російськомовному сегменті Ізраїля, які були дуже здивовані такою заявою, тим більше, що, ну, не секрет, що президент Зеленський єврей за походженням, і він це не приховує. Так от, як можна, ну, якщо ми визнаємо Палестину, то в яких кордонах? Перше питання. Друге питання, а хто керівник Палестини? Ну, не Хамас же ж, правильно? І третє питання, а як Зеленський збирається зупинити Ізраїль в Газі? Ну, тобто якісь абсурдні заяви, ну, мені принаймні так здається.
Я вам нагадаю з приводу того, як, а ніяк, Офіс президента і президент Зеленський роблять заяви, а вони і потім про них забувають. Я нагадаю його заяви про новий блок, потім про нянь, бізнесових, потім ще про щось, потім його укази про те, хто має коментувати зовнішню політику, потім його указ щодо українських земель в Росії. Вони робляться, видаються і на другий день про них забувають. Саме тому в міжнародній спільноті вже давно практично перестають звертати на голос Зеленського, позаяк він нічого не вартий і вони забувають, і всі дивляться на його дії. Я нагадаю, що під час цього загострення, коли була атака іранських шахедів і ракет на Ізраїль, українська держава офіційно підтримала суто Ізраїль. Коли була терористична атака Хамасу на Ізраїль, а потім акт відплати з ізраїльських військ, українська держава категорично, однобічно підтримувала Ізраїль. І тут за кілька днів до саміту українська держава вустами Зеленського кардинально міняє свою позицію. Це абсолютно непослідовна позиція. І я вам нагадаю, що в ООН українська держава не підтримувала палестинські вимоги, а підтримувала саме ізраїльські однозначні вимоги. І все це викликає сміх. І в цьому контексті навряд чи Зеленський взагалі розуміє, про що він говорить. Що таке Палестина, які її території, наскільки вона розірвана, там же ж є і північ, і південь, і сектори Гази, і Голанські висоти. Навряд чи він розуміє, як мінялась територія Палестини від постанови ООН про створення Палестини до сьогоднішнього дня, і як діяв сам Ізраїль щодо цього, як діють палестинці. Все це говорить про те, що Зеленського заяви розраховані на 1-2 дні. Але світову спільноту турбує інше. Виникає дивне враження з поведінки Зеленського. Він чим далі стає неврівноважений у своїх словах і поведінці. Не йдеться зараз про те, що він говорить не те, як в нього написано. Тобто його зачитані промови відрізняються від того, як він дає живе інтерв'ю. А йдеться про те, давайте згадаємо на великій прес-конференції, як він зреагував на питання про Залужного від японського кореспондента. Це був психопатичний намір, він практично нагрубіянив, тобто можна було уникнути питання, якщо ти не хочеш відповідати більш тактовно, як належить президентові, як належить людині, яка керує зовнішньою політикою. Його вислови відомі давно вже, так, «я не лох», «я не тряпка». Складається враження, що в людини є певні комплекси, якими він страждає давно. І оточення президента дуже гарно грає на цих комплексах, внушаючи йому зовсім інше. Я вам нагадаю, що зараз готується велика заява або декларація, чи доктрина вона буде називатися, де буде говоритися про те, що знову ж тепер вже на папері, що ледь він не найвидатніший діяч сучасності, знову ж. І це говорить про те, що Зеленському створюють, як то казати, одяг короля і найвидатнішого, і він досяг піку, коли він не помічає, що він не король, або що король голий. І це найбільша небезпека в цьому контексті, і це небезпека для української державності. І тому я також хочу сказати, що деякі люди, які вхожі в офіс президента, доповідали йому і його оточенню, що Україна програє зовнішню політику, інформаційну війну. На що було сказано, що допомога від західних країн все одно буде, тому що це вже війна глобальна і цивілізаційна. Путін все одно щось розбомбить. І головна то робота Офісу президента – це створення іміджу президента в Україні, тому що рейтинг його катастрофічно падає. І саме тому Україна проспала Словаччину і Голландію. В цьому році влітку вибори до Європарламенту, де попередньо 20% можуть набрати ультраправі, які фактично є керованими з Кремля. Українське МЗС цим абсолютно не переймається. Вибори в Британії. Українське МЗС абсолютно це не переймається. Про Сполучені Штати ми щойно з вами розмовляли. А західне суспільство дуже залежне і політики від громадської думки, про що Україна не переймається. Україна посварилася зі своєю діаспорою, своєю еміграцією, яка могла би бути м'якою силою в Європі. І це говорить про те, що 25-й рік кине виклик і Україні, і самому Зеленському, і буде стояти Рубікон. Це створення конституційного перевороту в Україні і будова авторитаризму, замаскованого під демократію, відповідно з репресіями. Вже починається зачистка вищих навчальних закладів через громадянина Канади Вінницького, заступника міністра освіти і науки. Зачищається інформаційний простір.
Зачищається волонтерська діяльність, і все це готує суспільство до цього конституційного перевороту, щоб зберегти владу. І це буде спроба авторитаризму. І коли Зеленський говорив, що він хоче зазирнути Путіну в очі, насправді він зачарований Путіним і заздрить йому, і хоче бути схожим. І другий Рубікон, який доведеться йому перейти, це або погодитись на вибори, або робити узурпацію влади. І цей 25-й рік буде Рубіконом.
Кулебу буде звільнено, принаймні такі чутки вже ходять вкотре в медіа і кажуть, що це може статися вже цього тижня. Ми створили голосування в нашому чаті, хто дивиться нас наживо, де запитали, чи підтримують люди звільнення міністра закордонних справ Кулеби, і ось які ми маємо результати. Так, підтримую 41%, ні, 29%, дипломатію керує Офіс президента 29%. Ось такі результати маємо. І в мене питання, наскільки нормально зміняти або звільняти міністра закордонних справ перед самим самітом миру, якого готували ледь не рік до такої події, і хто його може замістити?
Ну, давайте згадаємо, ми з вами на одній з наших програм вже розмовляли про Кулебу. Це про його досвід, якого не існує. Це про те, що його весь досвід – це подавання кави і приносення кави комусь. Тобто він не дипломат, ми навіть не говоримо про міністра, він обслуговуючий персонал. І до певного часу він був зручний. Те, що частина ваших глядачів сказала, що дипломатією керує Офіс президента, це так, але треба розуміти, що навіть по Конституції міжнародну політику провадить президент. Але Міністерство закордонних справ – це не тільки міністр, це цілий комплекс послів, аташе, інших діячів, послів, які впроваджують іноземну політику, закордонну політику української держави. Так, вона визначається президентом і в Офісі президента. Але важливу роль грає, хто радить, що радять і як впроваджують цю політику в кожній окремій країні і на світовій кулі загалом. І це говорить про ту ефективність чи неефективність МЗС. Тому зневажати або применшувати роль Міністерства закордонних справ і українських посольств в тій чи іншій країні просто не те, що неправильно, це безглуздо і це дурість. І саме тому від того, хто стоїть на посаді міністра закордонних справ, як він організовує рутинну роботу часом, яку не видно нашим пересічним громадянам, має велике значення. І крім того, що міністр закордонних справ її безпосередньо втілює, впроваджує в особистих зустрічах, перемовинах і також діяльності. Що Кулеба? Кулеба провалив все, що можна було.
Він провалив зовнішню політику напередодні війни. Він провалив українську зовнішню політику під час війни. Він провалив навіть злочинний наказ вести перемовини, заключити угоду з Росією в Стамбулі, коли він розмовляв з Лавровим. Він, нагадаю, зробив велике турне по Африці. Результатів нуль. Ми бачимо, що уранові підприємства, бітумні підприємства і також будь-які інші дипломатичні успіхи в Африці займає Росія і Китай. Україна не просувається. Єдине, що тримає імідж України в Африці, це постачання зерна і так далі, тобто сировини. Крім того, Кулеба їздив в Індію. Провальна поїздка. Посла нема, результатів поїздки нема. Кулеба провалив підготовку навіть до цього саміту, про який ми говоримо у Швейцарії, тому що ми бачимо, ну, йому допоміг в лапках Зеленський своїми заявами і безвідповідальною поведінкою голова держави. Але тим не менш, для того існує міністерство і дипломатія, щоб виправляти ляпи президента або свого провідника. І ми бачимо, що попри те, що, звісно, Каміла Гарріс дуже впливова особа Сполучених Штатів, не лише тому, що вона віце-президент, а й тому, що її особиста позиція. Салліван – це практично будуть вуха і рот Байдена, а Гарріс має самостійну точку зору. Але попри це не лише лідер Сполучених Штатів не приїде, не лише Китай не приїдуть, не приїдуть також інші лідери. Фактично, та задумка, яку мав Зеленський для, хай буде, навіть назвемо, так як він називає, цього саміту миру, це абсолютно провальна, і це провал роботи Міністерства закордонних справ. І таким чином ми можемо говорити, що чим раніше знімуть Кулебу, тим краще. По суті, Кулеба нічого не вирішує, але і не може правильно або гідно виконувати свої обов'язки. Тому Кулебу треба було змінювати ще раніше, гірше не буде ніяк.
Ми будемо, звісно, уважно слідкувати за самітом миру, який відбудеться вже цими вихідними. Але, якщо чесно, я від початку таки не зрозумів, в чому глобальна ідея. Можливо, по ітогам я зрозумію. Дякуємо і до зустрічі у нас в ефірі.
Дякуємо, пане Павле. Чекаємо на нові зустрічі.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Да, відповідно, бачиш, яка історія з цим самітом. Там просто оці 107 чи скількись там країн, які заявлено Офісом президента, що приїдуть на цей саміт, ніде я не зміг знайти і рівень представництва цих країн. Якщо Китай не приїде взагалі, то всі інші цікаво, ким будуть представлені і які будуть наступні кроки після цього саміту. Так само це надзвичайно важливо. Тому можемо, як то кажуть, тільки уважно слідкувати за подіями.